Як живе наше місто Бахмут? Це дуже цікаво, таке, цікаве таке питання. шостого липня ми відзначали День звільнення Бахмуту від, в дві тисячі чотирнадцятому році від ДНРівців, які тут стояли. Всі всі роки, спостерігаючи те, що відбувається навколо, я роблю свої особисті висновки і хочу поділитися своїми думками. Перше. Дуже мало в інформаційному просторі України інформації, яка стосується, як кажуть, Сходу України. Я знаю, у мене є друзі і в інших містах, але про свій Бахмут я можу розповідати дуже багато всього цікавого і розповідати про те, як люди діяли і взаємодіяли під час війни. Багато разів було так, що і я, і мої друзі, і виступали ми на центральних каналах, де нас приїжджали, там записували з різних каналів, робили документальні якоби фільми. І все це закінчувалося тим, що дуже великий монолог був нашого керівництва міста, і потім два-три речення якісь незначні брали з наших інтерв'ю і давали таку картинку. Тобто інформаційний простір не відображає правди тих подій, які відбуваються конкретно в Бахмуті на протязі цих майже вже дев'яти років. Друге, що мене бентежить. Мене бентежить з перших днів вислів «Війна на сході України». Де б мені не доводилося бувати, я завжди обурено, ну, висловлювалася на цю тему. Не можна взагалі оце словосполучення використовувати «війна на сході України». Ну, зараз, звісно, ні, але тоді було так. Війна на сході, війна не на сході України, війна в Україні. І таким чином, через цей вислів, який е, можна було чути від звичайних людей, від іноземців, від керівництва міст, від керівництва нашої країни, через цей вислів поширювалася впевненість і інформація, що війна якась тут незрозуміла на Сході, а не в Україні. І закріплювався оцей міф роз'єднання України. Третє, що мені давно хотілося, чим давно хотілося поділитися. Коли прийшла на нашу землю українську війна, А я почала розмовляти з друзями, почала сама і разом ми почали замислюватися над деякими питаннями. Спостереження хочу висказати такі, можливо, ви ще якісь додасте. Схід і захід завжди були роз'єднані у нас в Україні. Ну, по багатьом, по багатьом якимось напрямкам. Ну, наприклад, дуже, дуже простий. Залізниця. Тільки останні там чотири роки можна сісти на потяг в Бахмуті, ну, звісно, до двадцять четвертого лютого, і доїхати до Львова. В радянські часи і, і пізніше всі шляхи йшли тільки через Київ. Це один момент. Другий. В Києві обов'язково будь-який потяг приїжджав, там, наприклад, зранку, і якщо тобі треба було кудись там во Франківськ чи на Львівщину, чи і далі кудись по Україні, то ти повинен був чекати, ну, мінімум там десять-дванадцять годин. Я не думаю, що у нас такі некваліфіковані працівники залізниці, що вони не могли б скласти такий розклад. Просто так, так завжди було. І так воно підтримувалось і потім. Ну, я вважаю, що це один із елементів у таких от штучних складностей для того, щоб мандрувати. Ну, це не, не, це не новина, що багато людей з нашого міста не виїжджали там далі Донецьку, або Константинівки, або ще кудись. Ну, там, крайній випадок Дніпро. І, звісно, коли ти мало мандруєш і мало бачиш, звісно, у тебе виникають страхи. І ти не можеш рухатися далі не територією, не тільки територією, так, територією, так. Але коли ти мандруєш, ти ще й рухаєшся в своїх думках, спостереженнях, враженнях, ти розвиваєшся. І людина не може жити повноцінним життям, якщо вона не мандрує, якщо вона весь час не отримує якусь інформацію, щоб її отримати десь і привнести на св-, на, в свій власний будинок, на свою вулицю, на своє подвір'я, вколо своїх друзів. Це теж важлива річ. Це у нас три, так би, пункти.